Доброго ранку, рада вас вітати понеділок, початок робочого тижня. Саша на роботі, ми по своїм справам, як кажуть. Залила, ми поснідали вже давненько, залила в басейн хімію, тому що ці дні, воно то дощ, то що, вода дуже швидко зеленіє. Подивіться, що я зробила. Дякую вам за пораду. Подивіться, ви бачите? Ви бачите, що я понадсаджувала? Просто від красивих лілій повідрізала, де в мене залишилися верхушки ці, і посадила просто. Не знаю, напишіть, можливо, потрібно під пляшку ховати, а можливо так. Цю мою свою красуню, оцю велику жовту. Трішки розсадила. Ось сюди посадила, то теж дві буду поливати. А це поставила масло. Ой-ой-ой, вже розтануло. Зібрала трішки огірочки. Сьогодні баночку закрию просто так. Це перебивала цукрову пудру. Дуже гріється, воно якось не розраховано. Хочу зробити сьогодні печиво, те своє улюблене. Цукрова пудра ось і в тісто сюди набила. Варю, ой, не закрила, зараз закрию. Варю моркву, картоплю і буряк. Бачите, в окремих ємкостях, тому що так краще і по смаку, і по кольору. Сьогодні зроблю шубу, купила оселедець, такий нічого не кровавий, почистила. Ну і зараз буду займатися тістом. Швиденько замішу тісто, тому що мені на 13 годин до стоматолога не потрібно йти. Ось дивіться, вже яка батарея тут потрібно в підвал опускати. Дивіться, які ці гурята гарнесенькі. Хрумкі з цибулькою синьою дивляться вони дуже гарно. Ті зроблю просто банку, звичайних таких. Ця краса оперла, тому що трішки, щоб не впала. Все, починаю зараз працювати швиденько, тому що перетримала. Сьогодні я зроблю маргарина трішки і додам масла. У мене це маргарин валяється, зараз таке масло це беру для випічки. Готую. 250 грамів треба. Ну, рецепт є з цього печива, це оте біле, ангельське. Ох, яке воно смачне. Крохмаль потрібний, борошно, олія. Ну і все там. Дивіться, тісто замішується дуже швидко. Я прямо сьогодні в мисці вимішала. Отак його з'єднала і тепер трішки так приплюсну. І в холодильник хвилин на 30 покладу і потім буду випікати. Кажу, рецепт такий у мене є. Що ви зараз так близько біля мене, прямо у мене, як кажуть, на груді сидите. Ну, як поставив, так і є. Що сьогодні я трішки, Санько, на ключ закривав ворота. Ого. Трішки сьогодні я щось забарилася. Печиво те, шубу зробила. Давай, мам, пока. Покупалася, дивлюся, вже ой-ой-ой, вже час. Спина щось болить, сьогодні в басейн налила хімію. То, знаєте, в басейн залізеш, отак беру пляшку, ну, в мене круга немає. І це підняла волосся. І отак спину лежу там 5 хвилин. Дуже допомагає, прямо допомагає дійсно гарно. Але сьогодні ж Не буду залазити в басейн. А чую, кричить Люда. Люда, ла-ла. Я думаю, що там таке? Виходжу. Вона каже мені, вибачте, бачите, яке тут дрібіжання, тут дорога така. Каже, Алла, привезли на базар сливку по 25 гривень. Шикарна сливка. Я одну взяла, покуштувала, ну прямо отака сливка, нема отого, знаєте, зелених таких прожилок, не знаю, відкіля вони привезли, но сливка як сонце. Вона купила, ну, мабуть, кіл 8, каже, я люблю солену, то в відрах вона квасить. Кажу, та ні, ми квашене не любимо, то я її брати не буду. Коли зайшла в хату, коли Таня телефонує, Алла, якщо тобі треба, я куплю. Каже, бо в них небагато, люди гребуть по 25 гривень, така шикарна, така сливка. Кажу, та я не хочу. У мене там ще 2 чи 3 банки помідорів є. Паста в мене ще є. Не хочу я його купувати. Ще щось брат казав, що може привезе. Кажу, нехай. Я ж думаю, що вони не останній раз привезли. Але взагалі сливка дуже красива, дуже прямо. Я вчора на базарі бачила, то там, по-моєму, 35, ну гірша, гірша на Новоівановці. Щось круте, круте, але дощу немає. Хмари є, а дощу немає. То хоч би ж не забудь, ви мені нагадали, який раз я вже їду, мені треба забрати, Діма відправив вже ж там кое-який одяг, ну цей військовий. І треба його отримати на новій пошті вже, я не знаю, на 3 або 4 дні. І я забуваю, забуваю все. Що це за хмир тут стоїть? Не наш. Може, Антошу чекає з роботи, так уже пізно. Коротше, я їду. Якщо зробити фронталку, буде трошки бочка дивитися. Ну, я вас можу отак прямо на ходу, отак хоп, і перекрутити. Тільки видно панель. Оця ось ця. Зараз бо я виїжджаю на головну. Поремонтував Санька. Може, як кудись їдеш, то поставив там телефон і дивитися, ну, навігатор, куди їхати. Забрала, дивіться, який ящик здоровий. І кажу, давайте відкриємо, подивимося, що. Ось воно тут в сумці, бачите? Все. Зараз би мені все ще якось садить вниз цю ящику. 230 гривень за доставку. Господи, просто хочеться плакати. Ви знаєте, чоловік мені допоміг його з тележки до багажника достати. Кажу, ставте, а ящик здоровий не влазить. Боже, ящик не можу всунути. Я почала з ящика його виймати. Господи, бідні наші хлопці, яке воно важке, це ж просто так взять, просто так взять. Так що я ж кажу, що хай як би там не було, але щоб дитині було вільніше. І це, я не можу вам передати, який це жах, яке воно важке. Просто караул. Я його єлі випхала туди, в багажник, а потім коробку розібрала, бо коробка така гарна, велика, щось буду відправляти ще. Тому я кажу, що я ладна віддавати гроші.
Купувати, щоб воно було міцне, але облегшене. Дуже важке. Ну, це ж все на тих плечиках. Та хоч худий, хоч товстий, все одно, як же це важко. Це якби тільки одів та ліг, або якби модель постояв. А треба ж і бігти, і рити, і ховатися. Ай, господи. Ай, о, стоять. Морди пороз'їдали. Поліцейські такі, що не знаю, як вони в машину влазять, не знаю, що вони тут роблять, стоять. Ой, я чесно так розстроїлася, просто жах. Я думала, там, знаєте, ну важке, ну не наскільки. Я ж така дурна, що я буду перти і мішок сахара буду перти. Але це... Ой, бідні наші хлопці, бідні наші хлопці. Я ж кажу, якби наші можновладці були там хоч, знаєш, не тільки на понтах, як ото привозить там бивший президент. Привезе, пофотографується, посміється і поїде. А якби отам хоча б місяць посиділи, да, одягли все оце, що є. І вони подумали, що все-таки потрібно закуповувати більш зручне, більш легке, більш якісне, а не так, що гроші якби тільки відмить. На тих же ж ботинках, на тих же куртках, на тих же броніках, на всьому, на всьому. Як вам ті гроші, блядь, поперед горла не стають, я не знаю. Я просто не знаю. Це не люди. Їх треба всіх спакувати туди до Варкастан, хай там. Там вони всі такі. А нам такі не потрібні, а їх все більше і більше розводиться. Сволота. Ну та що? Це погрузила, там уже Санька прийде з роботи та вийме його. Ви що? Так це ж такі дрібниці, люди добрі, це ж такі дрібниці. Ти біжиш, тебе сил нема, це на тобі все це одягнути. А ти ж саме головне, ти ж повинен, як ото муха, мать очі кругом крутитися, щоб не дай Боже, щоб в живих залишитися. Розумієте, це саме головне. Нехай як там буде, я ж кажу, що і шлем, і ботинки, все треба купувати нове, все. Сказали б, ну навіщо вам? А то дали, тепер воно висить на балансі, треба буде його здавати. Навіщо? Хочете, купіть щось інше, а це і ми не будемо вам давати. Ну, нічого.
Все переживемо, як кажуть, що Бог не дає випробувань більше і сильніших, ніж людина може їх витримати і пережити. Так що все буде нормально. Вибачте, це така, знаєте, хвилина, ой, мене там сипеться. А я від стоматолога вийшла, а там поруч і маркет, і АТБ, думаю, та зайду в якийсь магазин, бо хліба немає. А не такий кавунчик гарний, бо не розрахувала, і торба он повна набрала, таке теж. То мівіну беру, щоб вона була про запасом, отак і бува срочно, то кава розчинна. Ну, знову таке нагребла всього так. Що там казати? Я як всі. Фух. Чомусь так якось. Сказати погано — це нічого. Хірово. От хірово на душі, хірово за все, за все, що відбувається. Просто хірово. І що? Винні ми в цьому чи наші хлопці? Та ні. А я кажу, що вони дограються, що хлопці отак плюнуть, блядь, і підуть куди потрібно. Тоді будуть бігти хто куди угодно. Я не знаю. Я за те, що як би там не було, може, він саме найкращий, але народ не хоче Єрмака цього, значить, його треба зняти. Знять. Треба Резнікова в тюрму посадити за те, що мільйони. Всі, хто нажився на війні, всіх треба, блін, на пожиттєве. А так що, немає кари, людина чогось боїться. Навіщо закони, навіщо в нас прокуратура, суди, що людина боїться, що позбавлення волі буде. Так це звичайна людина. А ці бугаї, вони ніхіра, вони ложили на нас, на всіх толстий, та ні, не толстий, ну, з прибором. Тому що вони закони пишуть. Ті, що красти, це для себе, а то, що відповідати, це для нас. І оце оцього хірово. А сказати просто плохо — це не те слово, ніхто не зрозуміє. Я сама не зрозумію. Хірово. Так, все. О, ця приїхала вже з базару, бачу, вона персиками торгує, не персики вродило дуже багато. Ну, вже й спродалася, вже з пустими кошолками поїхала. Все буде гарно і все буде добре. А те, що стосується оцих зміюк, які на наших шиях, то ми розберемося, нічого. Прийде їм кінець. Скільки ниточки цій не виться, все одно прийде кінець. Так що йду. Так, досить. То трусить, прямо як мій оце зараз настрій. Знаєш, забрала цей бронежилет, я так розстроїлася просто. Та ну, мам, ну ти подивися, мені тут мужчина поміг його положити. От попробуй його з міста здвинуть, оцей ящик.
Ну, то ти за Діму переживай.
Попробуй. А вони ж, та при чому це ж вони всі так оце на горбу це таскають, ма. От попробуй його хоч здвинуть з міста.
Моя ж ти, мамочка, моя ж ти.
Представляєш?
Ой, Боже мій.
Да, нехай Саня прийде потім возьме. А це ж тільки одне. А скільки ж його це носить, а? Афикін.
А що він сюди прислав, Алла?
А це ж бронежилет.
Так який? Його?
Да, давай закрий. Ні, не той, що купила, той що.
Ага.
Той, що це видали такий. Це ж караул. Це ж він познімав там іще всі ці кармани, ці.
А потім ето, а потім його як віддати їм,
А та, звісно, да, надо все це віддавати.
щоб не попропадало.
Бо я чула, він казав, що ціна його там більше 30 тисяч, хай Бог милує. Фух, так, забирай, дивіться, ось порозпадалося все. Складаю. Так я їду. Я проїздила, і Санька вже приїхав. Розумієте? Привіт.
Привіт.
Я тільки приїхала, і ти приїхала, наче ждав мене прямо.
Короче, заїжджав до Сереги я тупо.
Тобі сказала, що новий Санька заїжджав до електро.
Або медний, да, алюмінієвий.
Та я ще тобі сказала. Саня ще заїжджав за радіаторський, тече радіатор, він воду заливає, ну а те, коли холодно буде наш тасола, він гроші стоїть немалі. Треба буде радіатор купляти. Значить, саме гамняний полтори, а такий більш-менш 3 тисячі. Значить, що купляти за 3 тисячі треба? От і, будь ласка, машину продати за 15 тисяч, а радіатор купити за 3 тисячі. І нікуди не дінеться, потрібно буде купляти. Ой, господи, так, йду розбирати. А, це Санька за водою їздив. Казав, до батьків поїде. Бачите, як поїхав. Не хоче, аж реве. Просто аж реве. Так, дивіться, що я купила. Ха, печива, дивіться, скільки. А шубка смачнюща. Ось накрита. Ви знаєте, оці пакетики, ну, на таку тарілку вони не дуже розірвалися, але все одно, бачите, як накрито гарно. Це оті шапочки, що я купила. Так, кава. Мівіну взяла. Я не знаю, що це за фірма така потрішки. Так, Сашунчику пивка взяла. Взяла масличко, взяла кетчуп, взяла такий кетчуп. Це думала, в машині цукерки ці з'їм, але не з'їла. Так, отаке пиво смачне. Мочалочки, губочки, гумочки. Так, це воду взяла, так, пить хотіла. Хліб один, олійки пляшечку. Так, це мівіна. Купила така гарна, дивіться, полента. Щоб була в холодильник, зараз покладу. А, я дві пачки масла взяла. Два таких сирка, бо я цю фірму не їла, не знаю. Так, це такий висівковий хліб. І такі цукерки в хату. І ось сирок, глянь, що з сирком зробила. Все, пуста сумка. Наскільки, я не пам'ятаю, карточкою розраховувалася, не пам'ятаю. Так, це в хату.
Це усюди у мене тут все знаходиться таке, знаєте, як запаси, довгоіграюче там усе в мене таке, так що то там лежить. Ну, а паленту вниз холодильника, тому що, щоб нічого не завелося. Якось приготуємо з вами банош. Ну, все, розкладаю. Накриваю зараз обід. У мене буде на обід борщ. Я хотіла зробити ту картошку, але не встигла. Борщ, шуба і чай із печивом. Я вважаю, що наїмося. Я вам подивлюся, яка я господиня. Мені потрібно, щоб в мене було. Дивіться, скільки тут ось на низу. Дивіться, скільки в мене масла. Бачите? Дивіться, скільки в мене масла. На пачок 15 точно є. Але нічого. Зато відкриваєш і тут же ось іще, дивіться. О. Зато відкриваєш і не потрібно нікуди бігти. Масло воно не зіпсується. А ти вже достав, да? Санька вже достав, каже, ну считай, що повна така каністра бензина. О, де яке здорове. Караул.
Та такий вес. Охренеть.
Та ну ти ж так, це ж тільки це.
Це, блин.
Це ж тільки це, Саня.
Ну, конечно, той пушинка по сравнению с
А ще голова, а ще на оцей напашник, а ще ж оці.
Витягувати?
Що? Зачем?
Подивитися.
Ну, просто подивитися, що до Діми воно притулялося, а так.
Це ж до нього этот, блин. Охренеть. Охренеть.
Да, дуже, дуже.
Оце вес. Оце вес хороший.
Ай-яй-яй, який кабан, <laughs> ти боже мій, кабан.
<laughs> Оце вес, дебелий вес.
Дебел. А що це таке, інтересно, за руч? А, це на застягувати, да, дебелий якийсь.
А то мішок просто у нього.
А це ж, напевно, оцей. А, це бокова, це бока, це бока.
Це бока.
Ой, складую, ну нафіг.
Примірить чи не надо?
Та не надо, зачем. Хай воно лежить.
А оце живот, оце, чи ні?
Та, напевно. Там, де кабан написано, то живот.
Ну попробуй.
Ой, хай Бог береже всіх хлопців. Все наїлися. Ще повністю. Мама навіть не захотіла шубу їсти, а я трошки взяла і Саня трошки. А борщ?
Хороша.
Да, вкусно. А борща трошки не доїли. Я хотіла оці огірки закрити Отак в банку, а я, мабуть, їх зараз поріжу, отак присолю і попробую зробити, проекспериментую. Таку, знаєте, не просто оцет і цукор, а попробую туди додати томатної пасти, у мене там трішки є. Коротше, зараз поекспериментую. Перця чилі, часнику. Я думаю, що будуть смачні. Щось мені не хочеться в банку. Ще в банку закрити. У мене немає кропу. Все повиривали, сімочки нема. Зовсім нема. Ну, коротше, щось я думатиму. Зараз кавун поставлю цей. Думала закрити кавун, а він там всередині ще нічого, доїмо так його. Поставлю його в холодильник. А, ще дивіться, мама ось нарвала щавлю. Кажу: "Мам, куди ми його всунемо?" Вона каже: "Ну а що робити?" Зараз вона його поріже, тільки не так, не дрібно, а в кульочки я постараюся всунути в, як називається, в морозилку, тому що в цьому році вже не буде щавлю. А так от будеш брати пакетики, борщ можна зварити. Сиділа там півдня, оббирала його, повністю обібрала. Так що отак день і закінчився. Вам гарного, як кажуть, здоров'я і всього-всього найкращого. Щоб все було добре. Добре? Домовилися? Ну, звичайно. Моргатюк.